Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Бажаю вам міцного здоров'я, хорошого настрою, фінансового благополуччя. Нехай у вашому житті все вдається, нічого вас не хвилює і не турбує. Нехай ніякий стрес не долає, точніше, не зашкоджає вам. Сьогодні якраз про нього і будемо говорити. Отож, стрес і взагалі стрес і бізнес. Як впоратися із стресом в бізнесі? Ну що ж, стрес походить від англійського та означає напруга, тиск. Взагалі це реакція нашого організму на подразник ззовні, який впливає на наш організм, і це відповідь нашої нервової системи. Стрес буває різний, впливає він теж по-різному. Нас сьогодні цікавить саме в бізнесі. Якщо ви будуєте команду або ви бізнесмен і партнер компанії VinexTrade, то, можливо, рано чи пізно ви зустрінетеся саме із стресом. Тому що всі ми люди, люди різні, у кожного свої пріоритети, амбіції і так далі. І кожна людина по-різному реагує на ті чи інші події. Бізнес – це така, знаєте, річ стабільна з однієї сторони, а з іншої сторони не дуже. І ось різні події впливають на нас. Ну що ж, як подолати, впоратися із стресом? Найперше, що потрібно, це делегувати обов'язки, тобто не тягнути все на своїх плечах, тому що ваш організм через деякий час просто не зможе впоратися із рядом певних обов'язків. Отож, якщо ви будуєте команду, ви працюєте, ви бізнесмен, делегуємо обов'язки, тобто розвантажуємо себе. Наступне – це розставляємо пріоритети, тобто, що для нас першочергове, що другорядне. Оскільки розставлені пріоритети, ви і знаєте, на що звертати увагу, а на що і ні. Наступний крок, точніше пункт, це відпочинок. Не можна працювати двадцять чотири на сім, має бути час для відпочинку. Сюди ж можна приєднати, потрібно також розділяти час на роботу, час для себе, час на сім'ю, якщо у вас є сім'я, час для відпочинку. Тобто розділяємо час. Далі структуруємо і виділяємо головне, що для нас важливе, що не важливе. Тобто розділили все, що важливо, неважливе, роздали обов'язки і працюємо собі в своєму темпі, що досить зручно в компанії VinexTrade, тобто вас ніхто не підганяє, ніхто не стоїть над головою. Ви працюєте так, як вам зручно, ви працюєте тоді, коли вам зручно.
І е, якщо ви бачите якісь дзвіночки, е, що у вас якісь стресові ситуації, важко впоратися, значить ми призупиняємося, робимо відпочинок, релакс і далі з новими силами починаємо працювати. Тож стрес буває різний, по-різному впливає на наш організм, але його досить легко подолати, знаючи ряд дій, яких я назвала вище, виконавши які, ми знову відновлюємо свої життєві сили і працюємо, будуємо бізнес, розвиваємося, примножуємо власні капітали, інвестуємо, працюємо в компанії VinexTrade, здобуваємо нашу власну фінансову незалежність, чого я вам і бажаю. Отож, не стресуйте, будьте в ресурсі, відпочивайте і отримуйте задоволення від життя. Усім хорошого настрою і до наступних зустрічей!